Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми розглянемо восьму партію чвертьфінального двобою Хампі Конеру з Індії та українки Анни Музичук. Це чвертьфінальний поєдинок претенденток за право зіграти проти чемпіонки світу китаянки Цзюй Веньцзюнь. Три партії тайбрейку закінчилися в нічию. Дуже прикра попередня партія, в якій Анна Музичук, граючи білими, мала всі шанси виграти, але прогледіла вічний шах у виконанні суперниці. Тому Хампі Конеру, окрилена ось таким успіхом, граючи білими у восьмій партії, прагнула, звісно, отримати перемогу і перемогти загалом у матчі. Втім, Анна Музичук мала свої плани на цю партію. Граючи чорними, вона застосувала дуже гострий варіант у ферзовому гамбіті, пожертвувала пішака, але отримала перевагу в розвитку. В результаті ця партія стала вирішальною у цьому двобої. Той, хто виграє її, виграє весь матч. Отже, Конеру пішла де чотири, де п'ять, це чотири, е шість. Нагадаю, що у найпершій партії двобою, у класичній частині, Анна Музичук забрала на це чотири, але дуже швидко програла у прийнятому ферзовому гамбіті і вирішила не повторювати більше цей досвід, віддавши перевагу захисту Тараша. Після кінь це три, це п'ять грає Музичук, це де, ну і тут зазвичай б'ють на де п'ять. Але Анна Музичук застосовує гострий гамбіт Шара Генінга і забирає на де чотири. Якщо білі відразу беруть пішака ферзем, то чорні мають можливість зіграти кінь це шість. Пішак зв'язаний і брати коня не можна. Тому ферзя чотири грає індійська шахістка, викликаючи слона на де сім, і тепер вже забирає на де чотири. Оскільки лінія Д перекрита слоном суперниці, ходу кінь це шість вже немає. Але Музичук забирає на де п'ять, ферзь де п'ять і нападає на ферзя своїм конем. Гамбітна гра у чистому вигляді. Звісно, чорні поки що не рахують пішаки і просто хочуть швидко розвинути всі свої фігури. Тут Конеру не ризикнула забрати на бе сім. Після кінь це шість у чорних не вистачає аж двох пішаків, але перевага в розвитку вже просто загрозлива. Тому ферзь де один зіграла індійська шахістка, слон це п'ять, е три, два нулі. Анна Музичук намагається якнайшвидше розвинути свої фігури, отримати і перевагу в розвитку, і просторову перевагу. Це їй, треба сказати, вдається. Але після кінь еф три, ферзь е сім, слон е два, тура де вісім, два нулі, кінь це шість, ферзь це два. Незважаючи на те, що у білих менше простору, все ж таки у них зайвий пішак. Якщо в подальшій боротьбі білим вдасться розміняти декілька фігур, то пішак буде вже відчуватися.
Звісно, якщо зараз чорні зіграють кінь бе чотири, то ферзь піде на бе один і далі білі відіграють темп, зігравши а три. Тому тура а це вісім зіграла Музичук. Ну, дуже красиво розвинула фігури українська шахістка. Білі ж поки що коперсаються у власному таборі. Але, повторюю, позиція білих досить міцна. І ось так наскоком виграти у такої досвідченої шахістки, як Конеру, дуже і дуже непросто. А три грає вона, обмежуючи можливості суперниці, кінь е п'ять. Здається, що чорним треба уникати розміну фігур. Але якщо тут забрати на е п'ять, то після ферзь б'є е п'ять централізований чорний ферзь завдає дуже великих клопотів білим, підтримуючи вихід слона на еф п'ять. Тут компенсація за пішака у чорних повна. Тому замість того, щоб забрати коня, Конеру грає кінь де чотири. І в цій ситуації чорні могли відійти конем на це шість. Раніше цей хід зустрічався в партії Максима Турова, це відомий гросмейстер з Росії. Далі тура де один і білі зберігають певну перевагу. В подальшому Турову вдалося обіграти свого суперника. Але в нашій партії Анна Музичук конем відходить на же шість, тим самим демонструючи теоретичну новинку. І тут білі також могли зіграти тура де один, підтримуючи коня. Але Конеру, замість того, щоб підтримати свого коня на де чотири, зіграла слон де два. І у відповідь Анна Музичук забрала на де чотири. Тут індійська шахістка почала хитати головою, зрозумівши, що припустилася фатальної помилки. Ось такий простий розмін в центрі вирішив долю цього матчу. Справа в тому, що після Е Д Музичук просто забирає на Е два, виграючи фігуру. І тут Хампі Конеру в шоці здалася. Дійсно, після взяття на Е два буде взяття на Це два, і матеріальна перевага чорних зберігається. Ось така шокуюча остання партія цього двобою. Анна Музичук все ж таки досягла свого, несподівано обігравши суперницю чорним кольором у гамбітному варіанті. Чесно кажучи, вашому коментатору, коли він побачив, що розігрує Анна Музичук у такій відповідальній партії, здалося, що навряд чи Анні вдасться виграти цей поєдинок. Дуже великі були побоювання, все ж таки Конеру дуже-дуже міцна шахістка. Але мені здається, що тут ідея застосування цього варіанту базується ще на психологічних факторах. Скоріш за все, Анна Музичук відчула, що якщо Хампі Конеру ставити якісь складні тактичні задачі, то вона може похитнутися, може помилятися, і це треба використати. Тому Музичук ось так у найвідповідальніший момент ризикнула, зіграла цей старий, але досить цікавий гамбітний варіант, і Каїса була на боці нашої спортсменки.
Таким чином, вигравши цю восьму партію у Хампі Конеру, Анна Музичук вийшла у півфінал, де її очікує кривдниця молодшої сестри Марії, китаянка Лей Тинцзе. Нагадаю, що переможниця цього двобою вийде у фінальний матч претенденток. Друга фіналістка буде визначатися після гри у групі Б. В Узбекистані будуть грати три росіянки та одна китайська шахістка. Але це вже буде ближче до кінця листопада. А фінальний матч претенденток відбудеться вже у дві тисячі двадцять третьому році. Але, звісно, не будемо забігати наперед. Попереду ще дуже і дуже важливий та важкий матч проти Лей Тензе, який, звісно, буде освітлюватись на каналі Шахи для всіх. Якщо це відео вам сподобалось, то за традицією ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Ми з вами прямуємо до мети двадцять тисяч підписників. Сподіваюся на вашу допомогу в цьому. Ще раз дякую за увагу. До побачення.